І сьогодні ми проходимо цей неможливий тавр. Фух, тут купили стрибок. Не запитуйте, чому я так вздихаю. От просто не запитуйте. Так, якщо що, якщо у мене щось не буде виходити, вибачте, я дуже затомилась. Просто. Блін, час. Дайте, будь ласка, будьте ласка. Якщо не будете ласка, будете собачка. Блін, хтось що не поставив. От що за люди? Що за люди? Що за люди? Ну все, я не встигну пройти навіть перший рівень. За одну мілісекунду. Все, я вже вмру. Блін, потрібно. Ай! А як? Воно мене за собою потягло. У мене щось дуже поганий інтернет, я не знаю. Ну, як ви бачите. Мене ігроки лагають, і навіть я. Ось, подивіться. Дівчинка. Ах, ну це просто easy. Тому я так не можу справитися. Я на це easy, я просто дуже затомилась. Я на вулиці 4 години десь була. Блін, от здається easy, а насправді не easy. Зараз просто будете проходити ти і не помічати паличку. Не помічати палички, але. Вау, вітайте, мама! Блін, давай, дівчинка, застрибай нас. І... О, я що вже пройшла? А, ой, вибачте. Ой, ну це дуже легко. Я цей рівень знаю, здається. Так, я його знаю, але я точно не пам'ятаю. Дівчинка, давай тільки обережно, бо я завжди. Боже, тут я вже бачу, що тут коїться. Блін. Добре, Даша набралася сміливості та поскакала, як зайчик стрибоскока. Ух, дуже вдачно впала. А якщо б двойний стрибок був, я б це просто б. Не знаю, я б це просто перестрибнула. Ось цю штучку. Блін, я чуть не впала. От жалко людей, таких як я, що не вміють паркурувати. Так, туди, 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 туди. А!
44. Тут, якщо гарно паркурувати, то дуже гарно гроші збирати. Добрий день, я знову на низу. Купіть щит, будь ласка, я вас умоляю. Хоча мені не потрібен щит, мені потрібен двойний стрибок. Бо щит навіщо нам? Так от. Деякі бояться, що вони самі залишаться на якомусь рівні, не знаю. А от я ніколи не боюсь. Знаєте чому? Тому що зі мною завжди будуть мої підписники. Блін, я не знаю, це, напевно, перший чи другий раз кажу, блін. Я впала із-за своєї неловкості, неловкої. Ось так краще йти, тому що якщо вас знесе, то вас трішки знесе. А якщо на самому крайку йти, як я колись, то вас точно знесе. Блін, я просто. А в смысле на X4? А, це мене залагало ідеально. Я встигну пройти. Блін, давай, лагай, лагай, лагай. Хоч би мене не вибило, але залагай просто, но мене ще не вибило. Блін, люди ось тут. Блін, підлагало. Ха-ха-ха. Нік такий. Блін, X8. Блін. Що тут робити? А, ой! Це, здається, easy, але це неможливий easy. Блін, ця сторона, здається, повдачніше. Ха-ха-ха. Нік, ха-ха-ха. Дуже крутий. Ха-ха-ха. Стрип скок. Ця сторона повдачніша. Я по їй бачу. Я ж казала, ця сторона вдачніша. Ну, тепер мені здається, ось ця. Ні, ця невдачна сторона. Ось ця краще. А, ні, ця не краще. Цю, ця, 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 цю, ця, цю, ця, ця, ця. Язик можна зламати. Зламати язик! Ось ця, так? Давайте. Блін, не ця. Мені потрібен подвійний стрибок. Купляйте швидко подвійний стрибок. То вас прийду та з'їм. Давайте, люди, або подвійний стрибок, або підписка.
А спочатку скажіть, люди такі думають: цікаво, що зараз хто про що говорить? Ну, так також можна було. Буває просто, коли проходжу тавер, я починаю або заїкатися, або в мене просто заплутується язик. Я не можу виговорити нормально слово. Боже, дівчинка, ну навіщо ти, куди ти лізеш? Ну куди я впала? От скажіть мені, будь ласка. Так, а по цій стороні мені цікаво, я зможу по невдачнику? Так, <gasps> я зрозуміла, навчитись потрібно. Блін, ось бачили, я побила свій рекордний рекорд. Ой, блін, супермен у нас спав. Блін, а чому? А чому? А як? А як? О, блін. Що це таке? Купляйте давайте щось. От лол, купляй, в тебе, я чувствую, багато грошей. Давайте швидко. У мене мало, в мене 44. Я нічого не можу купити. О! Давай, дівчинка, пішли, я в тебе вірю. І ти в мене вір. Дівчинка, от я в тебе вірила, а ти в мене ні. Все, я в тебе також не вірю, я обідалась. А від того, що я обідалась, мені потрібно попити. Спробую, ну, від повного обличчя. Так, дівчина каже, проходжу, сказала. Ну, чому я не поїхала? Блін, це так стрьомно від першого. А! Мені здається, так краще. Або це я вже майстер по паркуру, або це я сильно втомилась, або це якісь колдовство, або це не справжній тавр, або це взлом, або ще щось. Ой, так стрьомно так їхати на ці штучки. Бумтики, бамтики, бам-бам-бам. Все, дівчинка, ти в мене не вірила? Получай. А, вона, напевно, АФК була. Тому й не вірила в мене. Ви ж бачите від першого обличчя. Так, а в одному відео про тавр я. О, плюс два. Я казала, що в мене буде від першого обличчя з закріпом.
Блін, а що це? Ага, я зрозуміла. Є! Блін, я знаю, це для мене easy. Ну, блін, ну воно чомусь не easy. Так що ось, за ці відео я казала, що вони будуть. Так, вони будуть, але сьогодні я просто забула про них. Ой. А, ой, я це відео зовсім не виклала. Ну, коротше, я планую відео там, де в мене буде. Я буду проходити весь тавер від повного обличчя. Ось так, я не можу зблизити. А потім з криком. Все, це для мене easy. Ось я поки що я можу як хочу проходити. Ну, ось це, якщо він перший раунд, це для мене норм. Якщо третій, то він щось цікаве. Є. Давай. Давай. Давай, я сказала, давай, а не падай. Боже, ну так було бісить тавер, я не знаю. Коли от я вийшла і просто. Коли от я потрудилась дуже сильно. Ви бачили, я просто не сказала на якийсь момент. Коли я потрудилася, щось поробила, все, мене все бісить. Дівчинка вилітає. Так, все. Я не можу, але я знімаю відео про одну грань, не про 100 мільярдів. Я ось сюди, тому що ця сторона мені краще. Так, зараз просто ніхто не до мене не йде. Стоп! <gasps> Я просто руку на планшет поставила, і вона зупинила. Стоп! Стоп! Блін, вона не спрацювала. А може, це також не першого, але я боюсь. Хоча потрібно спробувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Перше обличчя я вже бачу по своєму обличчю. Давай, з'являйся. Та, блін, я розумію, дівчинка забула, що вона пропадає. Я розумію, це дівчинка, це що. О, ну, 90 63. Ні, я нічого не хочу купляти, тому що. <laughs> На що? Боже, я чуть не впала.
О! Так, зараз я скажу, що ви у відео. Ви. Так, ну добре. Пішли. А що тут? А, боже. Я, коротше, не читаю чат, коли я знімаю відео, в мене нема просто на це часу. У мене є час на те, щоб не опозоритися перед підписниками, я вам так скажу. Блін. А що, так можна було? Ні, так не можна було. Я до сих пір знімаю, люди. І чат я також вам можу відкрити, щоб просто все побачили. Думав, угу. Ну, от люди в таврі просто стають якісь дивні. От я хоч і граю мало в Roblox, але коли починала грати, мені просто всі допомагали, мені розповідали зовсім. Я запитувала, як в одну гру грати, вони мені розповідали. А от зараз я запитала грати як Murder Mystery. Ось. І мені ніхто не відповів, просто мене вони пропустили, типу, мене нема. Типу, вони мене не бачать. От люди стають дивні в Roblox. Добре, і на цьому наше відео закінчується. І зараз я буду знімати відео, як я проходжу з закріпом. Так що дуже чекайте цього відео. Я готова позоритись. Але, в принципі, я і не готова. <laughs> Добре, всім пока-пока.